Добрий день, здобувачі освіти! Вітаю восьмий клас на уроках інформатики. З вами я, ваш вчитель, Ткач Ярослав Русланович. Тема нашого уроку – етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів, створених мовою програмування на основі складених алгоритмів, тестові набори даних, види помилок під час виконання проєкту, тестування проєктів, налагодження проєктів, проведення комп'ютерних експериментів, актуалізація вивченого матеріалу. Поміркуйте, які ви знаєте етапи роботи над проєктом, що створюється мовою програмування? Що таке модель об'єкта? Для чого її створюють? Які види моделей ви знаєте? Чим характерна математична модель? Поставте відеоурок на паузу, спробуйте дати відповідь. А ми йдемо далі. Етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. У попередніх класах ми вже розв'язували різноманітні задачі, створюючи алгоритми та проекти мовою програмування на основі цих алгоритмів. Розглянемо детальніше, з яких етапів має складатись розв'язування задач на обчислення з використанням алгоритмів і проєктів мовою програмування на основі цих алгоритмів. Давайте розглянемо всі етапи. Розглянемо етап один. Постановка задачі і побудова математичної моделі. При виконанні етап один потрібно уважно прочитати умову задачі, проаналізувати її та створити математичну модель задачі. Тобто визначити один. Які дані є вхідними? Другий. Які дані будуть кінцевими результатами? Третій. Формули, використовуючи які можна отримати значення кінцевих результатів. Розглянемо етап два. Складання алгоритму. При виконанні етап два потрібно створити алгоритм розв'язування задачі. Найчастіше алгоритм подають у вигляді блок-схеми, але використовують і інші способи подання алгоритму, зокрема словесний або комбінований. Розглянемо етап три. Складання програми. При виконанні етап три потрібно створити комп'ютерний проект мовою програмування, у якому використовується створений алгоритм.
Розглянемо етап чотири. Налагодження програми. При виконанні етап чотири потрібно запустити проект на виконання для кількох довільних наборів значень вхідних даних, щоб перевірити, чи видає він значення кінцевих результатів. Якщо виконання проекту переривається, то це означає, що проект містить синтаксичні помилки. У такому разі потрібно їх виправити і знову запустити проект на виконання. Розглянемо етап п'ять. Тестування програми. При виконанні етап п'ять потрібно запустити проект на виконання для таких наборів значень вхідних даних, щоб можна було б знайти значення кінцевих результатів без виконання проекту і порівняти їх з тими значеннями кінцевих результатів, які видає комп'ютер у результаті виконання проекту. Якщо очікувані нами значення кінцевих результатів не збігаються з тими, які видає комп'ютер, то це означає, що проект містить логічні помилки. Потрібно їх визначити, виправити і знову запустити проект на виконання для тих самих наборів значень вхідних даних. Такі набори значень вхідних даних мають бути дібрані так, щоб перевірити правильність виконання всіх складових частин проекту. Зокрема, якщо проект містить розгалуження, то потрібно дібрати такі набори значень вхідних даних, щоб перевірити правильність роботи проекту для всіх можливих випадків виконання розгалужень. Набор, набори значень вхідних даних, які використовуються для перевірки правильності проекту, називаються тестовими наборами. Розглянемо етап шостий – аналіз результатів. При виконанні етап шостий потрібно запустити проект на виконання для наборів значень вхідних даних, які вказані в умові задачі або інших значень, і отримати значення кінцевих результатів. Звертаю вашу увагу. Під час проведення етапу шість можна висловлювати гіпотези і, виконуючи проект для різних наборів значень вхідних даних, підтвердити їх або заперечити. Тобто при проведенні етапу шість можна здійснювати комп'ютерний експеримент. Етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. Перераховані вище етапи та послідовність їх виконання можна подати у вигляді блок-схеми. Розгляньте уважно блок-схему.
На цьому теоретична частина завершена. Та ми тепер можемо випробовувати набуті знання на практиці. Але не забувайте, що під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. До нових зустрічей!